Добрий день. Давайте перевіримо домашню роботу. У нас сьогодні три задачі. Вони так дивно розташовані: шістнадцять дев'ятнадцять, шістнадцять двадцять дев'ять, шістнадцять тридцять дев'ять. От як відбулося прикольно. Ну добре, давайте подивимось. шістнадцять дев'ятнадцять. Ялинкова гірлянда складається з певної кількості однакових лампочок, які з'єднані послідовно. Як зміниться потужність струму в гірлянді, якщо до неї послідовно додати ще кілька, кілька, кілька лампочок? Ось така задача у нас. Що важливо, ми будемо під'єднувати це е, до джерела, яке у нас не буде змінюватися. Е, тоді зрозуміло, що нам потрібна така е, формула для потужності, яка буде <clears throat> пов'язувати між собою якусь величину, яка не змінюється. Ми вже розуміємо, що це напруга, і нам потрібна буде ще величина, яка буде змінюватися, але тут краще використовувати опір, ніж щось інше. Добре, тому давайте запишемо <clears throat> розв'язання цієї задачі. Ще раз, за умовою ми домовилися, що у нас буде джерело постійного струму, тому для потужності ми будемо використовувати формулу, яка пов'язує між собою напругу і опір. А далі ми з вами пам'ятаємо, що якщо ми послідовно будемо додавати якісь прилади, ну, в даному випадку лампочки, то це буде приводити до того, до того, що у нас буде зміню, е, збільшуватися опір. Тобто, якщо ми послідовно додаємо ще додаткові прилади, то у нас збільшується опір в колі. А це означає, що у нас опір стоїть в знаменнику, тобто потужність буде зменшуватися. Ну і таким чином ми вже отримали відповідь на запитання. Ну, ця задача, мабуть, не складна, щось на кшталт таких ми вже розв'язували. Я сподіваюся, що зараз вас ніхто не здивував такою задачею. Добре, наступна задача шістнадцять двадцять дев'ять. Отут потрібно буде нам... Ага, зараз я бачу, що курсивом не зробила. Зараз зробимо курсивом випадки А і Б. Добре, до джерела струму приєднали три однакові електричні лампи. Ось так, як на рисунках А і Б. І потрібно порівняти розжарення ламп у кожному випадку. Ну і зрозуміло, що відповідь потрібно обґрунтувати, а не просто так <laughs> казати. Дивіться, я поки що не перегортаю на розв'язання, ми подивимось на ці дві схеми. Зрозуміло, що вони трохи відрізняються. Так візуально взгляд бросаєш, мабуть, схоже, але трохи відрізняються. Ось тут ми бачимо, що між собою друга і третя поєднані послідовно, і обидві до першої вони паралельні. А ось тут навпаки, у нас друга і третя між собою паралельні, і обидві до першої вони послідовні.
Тобто схеми трохи відрізняються. Давайте подивимось, як це можна записати і як можна при цьому порівняти розжарення ламп. Ну, по-перше, домовимося, що ми будемо розжарення вважати яскравістю, і вона буде визначатися потужністю струму. І тоді далі починаємо саме з ось цієї схеми у нас лампа перша, друга, третя, вони з'єднані між собою паралельно. А якщо вони з'єднані паралельно, то ми розуміємо, що на них буде однакова напруга. Тобто напруга на двох лампах разом, на другій, третій, така сама, як на першій. Тоді для того, щоб порівняти потужності, нам зручно використовувати саме ту формулу, яку ми використовували в попередній задачі. Тобто потужність дорівнює напруга в квадраті поділити на опір. Ну, так як у нас опір у першої лампи буде менше, ніж у цих двох разом взятих послідовно з'єднаних, то, соответственно, можемо зробити висновок, що потужність у першій лампі вона буде більше. Тому ця лампа буде світитися яскравіше. Ну, а лампи два і три вони будуть світитимуся однаково, але вони будуть менш яскраві, ніж лампа перша. Ось таким чином ми відповіли на перше на питання по першій схемі. Ось так. Питання там одно, але схем дві. Тобто ми з вами зробили висновок, що більш яскраво буде світитимось перша лампа, друга, третя будуть, будуть менш яскраві. Добре, переходимо до наступної схеми. В наступній схемі, ось в цій, у нас ми бачимо, як ми казали, два і три у нас лампи однакові, вони з'єднані паралельно. Це означає, що, що струм, який буде доходити до цього вузла, він буде розходитися і по цим лампам буде текти, текти однаковий струм. Але він буде менший, ніж струм через лампу один. Тому для того, щоб порівнювати потужності, нам бажано використовувати іншу формулу, не ту, яку ми робили в попередньому висновку, в попередньому випадку, а зараз формула, яка поєднує між собою квадрат сили струму і потужність, і опір. Опір у ламп однаковий, але через першу лампу протікає загальний струм, а через другу і третю вже в два рази менший струм. Тому, якщо опір у ламп однаковий, а струм через першу протікає більший, то зрозуміло, що потужність у ній буде більше і світитися вона буде яскравіше. А лампи друга і третя будуть в даному випадку е, світитися знов однаково, але вони будуть світитися менш яскраво, ніж лампа один.
Ось такі два випадки у нас були. І ми розглянули розв'язання, але бачимо, що в кожному, в кожній ситуації бажано дуже уважно ставитися до вибору формули. Тому що якщо ми беремо правильну формулу, то ми швидко отримаємо відповідь, і вона буде правильна. Але якщо ми беремо будь-яку формулу, то в деяких випадках це складно порівнювати. Тобто, якщо ми, наприклад, <clears throat> беремо е, формулу, де змінюються обидві величини, то ми не можемо казати, яка із них як змінюється. Для цього потрібно буде знов пере, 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 підставляти формулу до формули, поки ми не дійдемо до якоїсь постійної величини. Як можна порівнювати, якщо все змінюється? Так не можна. То ми, тому звертаю увагу, як ми розв'язали цю задачу. Тут було два випадки, ми отримали відповіді. Ну і нарешті у нас задача, мабуть, остання, вона у нас в високому рівні, але я розумію, що коли ви розв'язували ці задачі, вам, мабуть, вона здалася найбільш простою, тому що вона кількісна. У нас, як зазвичай відбувається, всі кількісні задачі, вони вам трохи простіше даються, ніж якісні. І так, яку корисну роботу виконує двигун електричного міксера протягом двох хвилин, якщо за напруги двісті двадцять вольт сила струму в обмотці двигуна дорівнює пів ампера? І нам казали, що К К Д двигуна становить сімдесят шість відсотків. Ну і ми записуємо, безумовно, з вами, що дано. Дві хвилини обов'язково переводимо в систему інтернаціональну, це сто двадцять секунд. Далі напруга, сила струма і коефіцієнт корисної дії. Але я відразу буду його не в відсотках записувати, а в долях, як мені подобається зазвичай. Потрібно нам знайти корисну роботу, а виконану роботу я позначу індексом В, щоб було небагато у нас індексів. І якщо у нас в умовах дан коефіцієнт корисної дії, то зрозуміло, що найбільш класний початок розв'язання такої задачі, якщо ми запишемо коефіцієнт корисної дії. І він зазвичай дорівнює відношенню корисної роботи до виконаної. І це у нас буде перша формула. Але що таке, ну, корисну нам потрібно знайти, це зрозуміло. Що таке виконана робота? В нашому випадку виконана робота – це робота е, саме електричного струму. І якщо нам ізвісна напруга, сила струма і час, то нам підказали, яку саме формулу для виконаної роботи потрібно знайти. Але я тут індекс не замінила, ну нічого. Зараз я трохи пофіксю це. Секундочку.
Але тепер інша проблема. Я не пам'ятаю, де ми з вами е, попереднього разу затрималися, ну, мабуть, на цьому варіанті, сподіваюся, що саме тут я і вмикаюсь. Дивіться, е, тобто ми з вами домовилися, що виконана робота – це робота електричного струму, і ми отримали ще одну формулу, яка безпосередньо пов'язує всі ті три величини, які нам дані. Тому ми записали цю формулу, і тепер ось цю другу формулу ми підставимо ось в цю е, першу формулу. Зрозуміло, при цьому ми отримаємо формулу для корисної роботи, коефіцієнт корисної дії умножить на е, цей добуток. Ну все, далі ми тільки перевіряємо з вами одиниці і обчислюємо. Нічого складного тут немає. У нас одиниці вимірювання – це ампер, вольт, секунда, це і є електричний у нас джоуль, це ми пам'ятаємо, сподіваюсь. І якщо ми будемо все це обчислювати, то підставляємо коефіцієнт корисної, корисної дії, силу струму, напругу і чого що, і час, і отримаємо приблизно десять тисяч джоулів. Ну, якщо хочете, ви можете перевести в кілоджоулі. Я зазвичай це роблю. Але не наполягаю, якщо це не сказано в умовах задачі. Але краще тренуватися, тому що, бачите, ми писали з вами самостійну роботу, і саме на таких переводах хтось з вас помилився, на жаль. Ну, добре, ось така була домашня робота сьогодні. Давайте ми завершуємо і можемо трохи відпочити. А може і не трохи.